Сьогодні я хотів би торкнутися однієї доволі поширеної проблеми, і називається вона «Прокляття релігії». Пам'ятаєте, Ісус Христос, коли був на цій землі, Він служив різним людям, Він служив людям з самих високих слоїв і самих нижніх слоїв, але була одна категорія людей, яким Він не міг послужити, і які фактично створювали перешкоди в його служінні, і зрештою, які його і вбили. Це були релігійні люди. Хоча ізраїльський народ, благословений Богом, в його житті все ж діє декілька проклять. І звертаючись до фарисеїв, Ісус сказав такі слова. Це записано в Луки одинадцять сорок сім. «Горе вам, бо ви надгробки ставите пророкам, а ваші батьки їх повбивали. І ви визнаєте і хвалите вчинки ваших батьків, бо вони їх повбивали, а ви їм поставили надгробки. Через те мудрість Божа і сказала: я пошлю їм пророків, апостолів, вони декого з них повбивають, а декого виженуть». Виявляється, що е, ходження з Богом і релігійність – це взагалі протилежні речі. Далі Ісус нагадує дітям про дії їх батьків в тринадцятому розділі Луки. тридцять третій вірш. «Однак мені треба ходити сьогодні та завтра і часу найближчого, бо загинути не може пророк поза Єрусалимом. Єрусалим, Єрусалим, що вбиваєш пророків, каменуєш посланих до тебе. Скільки разів я хотів позбирати дітей твоїх, як та квочка збирає під крила курчаток своїх, та ви не захотіли». Релігія – це один із самих сильних видів ідолопоклонства. Я хочу повторити цю фразу. Релігія – це один із самих сильних видів ідолопоклонства. Батьки мали на своєму житті дуже сильне релігійне прокляття. Релігія – це, здавалося б, євреї моляться і звертаються і служать живому Богу. Але вони відмовились. Ну, вони відмовились від Христа. Хоча вони відмовились від ідолів і фігур, вони відмовились мати образ Бога, на відміну від язичницьких релігій. То чому ж таки ці люди, продовжуючи виконувати всі єврейські релігійні традиції, продовжували кожен день молитись Богу, тримати пости, віддавати десятини, не прийняли, а розіп'яли образ Бога на землі – Ісуса Христа?
Релігійний дух – це поклоніння придуманому Богу. В своїх думках і в своїх серцях фарисеї створили образ Бога, який не мав нічого спільного із Творцем Вселенної. І це називається релігія. Можливо, і ви в своєму житті стикалися з тим, як проявляється релігійний дух. Я буквально з... наведу, можливо, один-два приклади своєї практики, щоб е, окреслити, як картина цього прокляття виглядає, як цей дух себе проявляє. Ми понад десять років займалися волонтерською роботою, ми ходили по школах і вчили е, дітей, старшокласників на тему м, профілактика алко- та наркозалежності. Ми пояснювали, як це працює, як на рівні психології відбувається залежність, до чого потреба, треба бути дуже уважними, обережними. І <clears throat> бувало так, що коли ми, ми до цього готувалися дуже якісно, у нас були презентації, проектори, ще на ті часи це було ноу-хау, не в кожній школі був взагалі проектор. І вчителі були в захваті, вони казали, вас так діти слухають, ви, ну, вони казали, ну, все супер. І потім, коли вони взнавали, чи в нашому діалозі, чи якось це доходило, що ми є віруючі люди, що ми християни, вони задавали одне, од, могли задати одне з таких питань, типу, е, чи ви вірите в Матку Боску? І, і я розумів, що от зараз почнеться. І ми, знаєте, старалися пояснити, що ми віримо в Ісуса Христа як Сина Божого, а ми не поклоняємося Матці Босці. Вона народила нашого Господа, але вона є людина. І це треба було бачити, як лице людей мінялося в нас на очах. Оцей погляд холодний, який, якщо би закон дозволяв, можливо, нас би закидали каміннями. Тобто релігійний дух, він завжди протистоїть Духу Святому. Він завжди протистоїть Духу Божому. І релігія, вона вбиває людей а, релігійними текстами. Релігія, вона вбиває мотивацію людей е, рости в Бозі. Релігія, вона ставить надгробки. Надгробки, надгробки, надгробки. Релігія не має живих стосунків з живим Богом. І саме це, коли людина не має живих стосунків з Богом, а має просто канон.
Не розуміючи дуже часто, чому так, для чого так. Релігійні люди дуже часто вони всіма можливими і неможливими методами оправдують те, що вони не читають Біблію і не хочуть її читати, до речі. Тому що як тільки людина починає сама читати Слово Боже, молитися сама, багато речей її попускає, її приходить розуміння, який Бог, який в нього серце, який в нього характер і так далі. Через Ісуса Христа Бог вирішив показати нам свій істинний образ. Релігійній люд... Релігійній людині дуже важко відмовитися від своїх старих уявлень про Бога. Тому Ісус сказав, що всіх людей, які приходили до мене від Бога, ви вбивали, а потім будували їм гробниці. Релігія, вона повна осудження, ненависті і заздрості. Чому? Спілкуючись з придуманим Богом, ці люди ніколи не бачать справжніх Божих благословінь. Реальний Бог, якого своїм життям показав нам Ісус Христос, Він спасає, звільняє, воскрешає мертвих, годує голодних, вирішує самі важкі проблеми. Релігійне прокляття царює не лише в Ізраїлі, але й в багатьох християнських церквах нашого часу. Люди служать, поклоняються і моляться видимому Богу, але це не міняє їхнього життя. Релігія проявляється в тому, що людина ходить в церкву, але її життя не міняється. Людина читає релігійні книжки, але її серце тверде. Нема змін. Зміни приносить Святий Дух на відкрите через покаяння серце. Отже, релігія не звільняє життя людини від гріха. І релігія не здатна зруйнувати прокляття в житті людей. Релігійний дух – це, знаєте, той самий дух в бабцях, який осуджує, хто там прийшов не в тих туфлях. Це релігійний дух. Він не має нічого спільного з Євангелієм Ісуса Христа. Це не Святий Дух побуджує обговорювати там один одного, і це стає спокусою потім для людей взагалі йти в Божий дім. Релігійний дух – це той дух, який заважає віруючим людям через багатовікові надстройки, наслойки людських правил, традицій познайомитися з великим всемогутнім Богом. Месія був серед них, але релігійний дух не прийняв його, а все зробив для того, щоб від нього позбутись. Релігія, вона може бути присутня в церкві. Релігія, вона може бути присутня в церковних лідерів. Релігія завжди буде невигідна жива віра. Релігії буде некомфортно з тим, коли звіщається живе Боже Слово, яке взрощує живу Божу віру. Тому що релігія, значить, Слово Боже, воно вириває людей з релігії і переводить в світло Божої істини. Ісус сказав, що той же самий релігійний дух, який на протязі тисяч років вбивав Божих посланців, він і сьогодні діє в людях. Відповідно, вони будуть ненавидіти Ісуса Христа. На одній з центральних вулиць Києва стоїть пам'ятник герою революції Миколі Щорсу. Виявляється, він не був вигаданим героєм, як Чапаєв, він був реальним полководцем, який вів війну з залишками царської армії на території України. Керівництво молодої радянської держави в той час дуже боялось росту впливу його авторитету в Україні, і психологія типічного українця відрізняється від психології російської людини. Росія не завжди стремилась приєднати до себе як держав, країн і була великою непереможною імперією. Українці, наоборот, як тільки відчували силу, завжди хотіли відділитися і поставити навколо себе високий забор і насолоджуватись життям на своїй плідній, багатій, красивій землі. Боячись, що народний герой Щорс може почати відбудовувати вільну українську державу, до нього прислали людину, яка вистрілом в спину вбила його під час битви. Який схожий дух. Релігійний дух, комуністичний. Спочатку вбити пророка, а потім поставити йому пам'ятник. Бог показує на проступки батьків дітям, щоб діти уникнули участі своїх батьків. Якщо, давайте зачитаємо перше Петра один вісімнадцять. Знайте, що нетлінним сріблом або золотом ви були відкуплені від свого марного життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти. Слово Боже каже, що дорогоцінною кров'ю Агнця ми відкуплені від цього прокляття. І хоча гріховне життя батьків передається дітям, але ми відкуплені від нього через кров непорочного Божого Агнця. І це та обітниця, яку ми приймаємо і в яку ми віримо. Тому, незалежно від того, якими були твої батьки, навіть релігійними, законними, законниками і так далі, ти можеш вийти з-під дії цього прокляття і мати живі стосунки з Богом, з живим Богом, і приносити плоди праведності. До завтра.